сорок днів, як загинув російський опозиційний політик Борис Нємцов. Сьогодні москвичі прийшли до місця його смерті – Великого Москворецького мосту. Активісти підготували звернення до мерії Москви встановити там офіційну пам'ятну табличку. Від слідчих вимагають знайти замовників убивства. Більше знає Леся Красун.
Хвилина немовчання в Москві розпочалася рівно об одинадцятій. Люди зупинилися, автомобілі засигналили. На Великому Москворецькому мосту біля місця, де наприкінці лютого застрелили політика, зібралися сотні людей. Його родина, друзі, соратники та небайдужі росіяни.
Нам все последние, там, как минимум десять лет, эта власть пыталась внушить, что Борис Немцов никто, что он не имеет никакого значения, что он, как выразился гражданин Песков, среднестатистический гражданин. Так вот, я думаю, что то, что происходит э, после его трагической гибели, я думаю, ставит все на свои места.
Это убийство поменяло общество, потому что впервые после смерти Сталина в пятьдесят третьем году в России стали применяться политические убийства как метод политической борьбы. То есть просто такого не было никогда, ни, ни при Хрущеве, ни при Брежневе. Могли сослать в лагерь, могли посадить в психушку.
Хвилина немовчання відбулася в різних містах Росії. На мосту в Краснодарі з'явився плакат з портретом політика та написом «Герої не вмирають». Тим часом розслідування вбивства особливо не просунулося. Поліція має п'ятьох підозрюваних, усі вони вихідці з Чечні та мають стосунок до силових структур.
Те люди, которые задержаны, которые подозреваются, судя по всему, обоснованно подозреваются в убийстве, это выходцы из кадыровских силовых структур. Кадырову оказывает политическое прикрытие лично президент Владимир Путин. Путин немедленно вручил ему государственную награду, и это был такой очень византийский жест, который демонстрировал всем силовикам о том, что этого человека трогать нельзя. Этот человек, приближенный к Путину, который по факту находится в касте неприкосновенных.
Бориса Нємцова застрелили вночі двадцять сьомого лютого за кілька кроків від Кремля. Перед загибеллю політик працював над доповіддю, яка доводить присутність російських військ на Донбасі. Леся Красун, новини на Першому.